Вправа 997. Познач на координатній прямій усі від'ємні цілі числа більші за мінус 5,93. Ну що ж, для початку давайте накреслимо координатну пряму. Ну що ж, не забувайте позначати праворуч додатній напрям. Креслимо. Є. Нам в основному тут треба буде тільки від'ємні числа, то позначимо, наприклад, початок координат десь праворуч. Ну, давайте, наприклад, тут. Так. Одиничний відрізок візьмемо дві клітинки. Ліворуч будуть від'ємні числа. Є. Гаразд. Ну що ж, зараз давайте позначимо, що це у нас одиничний відрізок. Так, треба позначити усі від'ємні числа, які більші за мінус 5,93. Якщо ми візьмемо мінус 5 і мінус 6, то мінус 5,93 міститься дуже близько до мінус 6, але між 6 і мінус 5 між ними. Тобто раз, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Ось десь тут, але я не буду показувати, бо не сказано, що це треба зробити. Отже, міститься число мінус 5,93. І всі числа, які більші за нього, будуть праворуч. Тобто усі, які розташовані тут числа цілі, давайте позначати. Отже, давайте крапкою я буду позначати. Хай буде червоною. Отже, тут у нас буде тоді мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і мінус 5. 0 – це невід'ємне число, а нам потрібні тільки від'ємні числа. Ну, додатні нам, звичайно, також не потрібні. Ну що ж, позначаємо тоді, що це в нас буде мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і мінус 5. Ну що ж, ось таке завдання на координатну пряму та порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.